Пагорб слави у Львові. Сьогодні тут розпочали ексгумацію останків радянських окупантів. Планували процес перепоховання у більш скромному місці довго. А все тому, що цей меморіальний комплекс має статус пам'ятки історії.
Те, що ви бачите тут, так, це є пам'ятка, тобто в пам'ятку включено все. Тобто і паркан, і всі ті елементи, які є на території, і надмогильні плити, і там скульптурні елементи. Нашим завданням є перенести абсолютно все. Ми очищаємо наше місто, і наше місто має бути місцем слави лише наших героїв.
Понад 220 одиночних поховань та 4 братські могили. Проте два захоронення усе ж найвідоміші. Згідно з документами, це останки майора Степана Путіна і НКВС-івця Ніколая Кузнєцова. Що стосується останнього, чи справді його скелет лежить у землі, наразі невідомо. Це можуть бути кістки радянського окупанта або ж німця, чиї насправді планують з'ясувати під час розкопок.
Тут, безумовно, має бути в першу чергу проведений генетичний аналіз, відібраний генетичний матеріал для проведення порівняльної характеристики з його родичами, а ми знаємо, що родичі в принципі є, і це можна буде зробити. І друге питання, антропологи можуть провести відповідне дослідження по характеру будови кісток і черепів.
Останків може бути набагато більше, аніж вважають. Поруч з радянськими похованнями тут, ймовірно, лежать і рештки російських імперців часів Першої світової війни.
У цьому місці був російський військовий цвинтар, посередині стояв великий православний хрест, збереглося фото 1915 року, могили були позначені суто дерев'яними хрестами. Радянська влада після Другої світової війни, влаштовуючи тут радянський військовий цвинтар, зруйнувала частину цих могил.
Попередньо роботи на пагорбі слави планують завершити за 2 місяці. Це комплекс досліджень, ексгумація та перепоховання останків на Голосківському кладовищі. Емілія Куц, Олег Гасюк, телеканал «Перший західний».